Мова йде про розробку концептів для дев'яти освітніх галузей. Як відомо, нова українська школа передбачає навчання в межах дев'яти галузей, починаючи від мовно-літературної, яка поділяється українська мова, література іноземна, природнича галузь, математична, технологічна, інформатична, мистецька, і всього у нас таких дев'ять галузей. Про що це говорить? Що діти, вивчаючи і навчаючись з першого по дванадцятий клас, вивчають різні предмети, але у підсумку, виходячи зі школи, у них має бути сформовані ті компетентності, які дозволятимуть їм ефективно реалізовуватись як особистості, обирати свій професійний шлях і відчувати себе самодостатньою, самодостатнім громадянином України. Так от, власне, політика освіта для життя, сама назва говорить про себе, це те, щоб все, що діти вивчають з першого по дванадцятий клас, це було не просто про знання і набір цих знань, а це було про вміння застосовувати ті знання і навички в практичному контексті. Тобто все, що вивчають наші діти, воно має бути практико застосовуване. І тому концепт компетенція якраз і засвідчує наступне. Це коли поєднується я знаю, я вмію, я маю цінності і я маю можливості все це застосувати в правильний момент, в правильному руслі. Можемо розглянути на такому прикладі. Математична компетентність. Чи означає це про знання певних формул і певних понять? Ну, наприклад, відсотки, долі, частки і тому подібні речі. Очевидно, що ні. Коли ми говоримо про освіту для життя і про математичну компетентність в дії, це здатність складати свій бюджет, причому як особистий, так в подальшому і в своєму професійному шляху. Це вміння обчислювати і зчитувати інформацію у вигляді графіків, аналізувати, застосовувати все це в конкретному контексті і відчувати себе, як вже повторюсь, самодостатньою особистістю і громадянином. Так от, політика освіта для життя і передбачає те, що перегляд трьох ключових особливостей – це вчитель, це простір, в якому здійснюється це навчання, і, безумовно, це те, а що ми вивчаємо. Але при цьому в жодному випадку не говориться про нову якусь реформу. Це реформа «Нова українська школа», але це про зв'язочок отих теоретичних конструктів, які закладені в державному стандарті, з тим, що відбувається в аудиторії. Це оновлення програм, за якими працює вчитель, його навчання цим програмам і переоснащення освітніх просторів, наших класних кімнат, в які цього року уряд інвестує один мільярд гривень.